Сьогодні вівторок і другий день мого експерименту. Я змінила ємкість для папірчиків, мені здається, так буде трішки зручніше. І сьогодні нам попадається маска номер... Так. Номер чотири. Судячи з розміру, я вже здогадуюсь, яка тут буде маска, і давайте я зараз провангую, тут буде кокосова. Я взагалі за сьогодні дуже сильно втомилася, і ще я зробила образ, який в мене взагалі не вийшов. Тому я трішки засмучена, дуже втомлена. Це ж треба було так запакувати. І що я вам казала? Вона кокосова. Це тканинна маска для обличчя з олією кокоса для сяючої та здорової шкіри. Я вважаю, що це ідеально. Тому спробуємо. Я не знаю, чи то в мене сили не вистачає, чи то такі пакування просто. Що мені одразу подобається, те, що вона не має такого супер яскравого запаху, він такий ніжний і дуже приємний. А ще ця маска, виявляється, чорна. Просто подивіться, з неї навіть капає. Зараз я буду намагатися її якось нанести на своє обличчя, але вона ну дуже-дуже-дуже пропитана. Прикол усіх тканинних масок в тому, що вони на мене занадто великі. І тут я впевнена, що буде така сама історія. От що я вам казала, вона вже на мене завелика. От куди його дівати, куди? На які обличчя воно взагалі розраховано? От дивіться, ось тут на лобі мені приходиться її або підвертати, або наносити прямісінько на волосся. Ну це ж якось не в кайф, правильно? І так само отут. Воно або ось так виглядає, або його потрібно підвертати якимось чином. Тому, якщо ви знаєте якісь лайфхаки, як правильно наносити тканинні маски на маленьке обличчя, напишіть про це у коментарях. В інструкції написано, що її потрібно залишити на двадцять хвилин, тому я до вас скоро повернусь. Минуло рівно двадцять хвилин і саме час знімати маску. Як бачите, в мене зволожилося не тільки шкіра обличчя, але й волосся. Тепер за інструкцією нам потрібно піти і змити це все водою. А мені тут на допомогу прийшов Сьомка. Отже, підбиваємо підсумки про сьогоднішню маску. Шкіра стала дійсно дуже-дуже ніжною, але при цьому сяєння, ну, я начебто не помітила. До речі, не знаю, чи це пов'язано з вчорашньою альгінатною маскою, але в мене вискочило декілька прищиків. Сподіваюся, скоро пройдуть. Останні декілька днів я взагалі не можу виспатися, і ви це могли б помітити по моїм синякам навколо очей. Тому, окрім маски, я вирішила на ніч ще зробити свої улюблені патчі. Наскільки я знаю, для того, щоб патчі приносили більше користі, їх потрібно класти у холодильник. Тому вони в мене зараз мега холодні. Патчі вже накладені, а на годиннику друга година ночі, тому я скоро вже йду спатки, а ми з вами зустрінемося вже завтра, тобто в середу.